Чувак, ти вже четвертий раз наматуєш проти мене, вокруг мене кру- круги. Іди сюди, чого ти? Подожди, давай я тебе людям покажу. Сейчас, подождіть, я переключу камеру. Сібався. Іди сюди, кажу. Я поки вів ефір, ти чотири рази вокруг мене круги наматав. Тобі що, блядь, більше гулять чи що? <laughs> Спадло, блядь, пиздец. Це просто, це просто ні в які ворота не вписується. Утекло, сібалося, блядь, як криса, блядь. То ходила вокруг мене чотири круга наматувала, поки я ефір вів. Як будто в парку більше другого місця немає. То тепер воно, блядь, між дерев сібалося, заховалося. Ви знаєте що? Ви спецагента свого е, якось научіть, пожалуйста, е, слідить за патріотами тщательнее. Або підбирайте нормальних, адекватних, які б не боялися на відеокамеру від